Вітаю, шановні підписники, гості, глядачі мого каналу. Вибачайте, кому не подобається мій писок, але вирішив трошки свого писка показати. Ну це так, що жарт такий. Іду, е- хочу забрати ловушку одну. Звичайно, сили, сили немає, бо дуже багато роботи за ці дні навалилося. Але іду заберу ловушку неподалік все ж таки. Думав спершу по неї не йти, але думаю, піду і заберу її. Ну і привезу на лісовий точок. Там стоїть восьмирамочна ловушка і туди попався рій. Що хочу сказати по ловушках. Милу, за минулий рік. В минулому році я ставив е, чотирьох, чотирирамочні ловушки. Е, дивіться, на чотири рамки ставив ловушки, з десяток я їх ставив, хотів на пробу, бо думав, що будуть попадатися там невеличкі рої, ну і так далі. І вам скажу так, що всі десять ловушок в мене всього-навсього попався один невеличкий річик. І решту часу вони стояли пустими. Тож я зробив висновок, що саме краще для ловлі роїв це шести-восьмирамочні ловушки. Ось це такий секретик вам невеликий відкрию. Далі, сьогодні перевіряв свої нуклеуси. О, зараз вірніше переверну камеру, вже покажу, який на соняшник. Дивіться, ось такий же у нас соняшник. Ось такий він, бачите, росте. Е, думаю, коли він там в кінці, напевно, липня він, да, соняшник. Бо у нас, скажу, останній раз був соняшник років дев'ять назад, то я і навіть і не знаю, які, в яку пору він вже з нього починається медозбір. Так, зараз далі камеру назад вернемо. То що хотів сказати ще по нуклеусах, комарі гризуть. По нуклеусах своїх невеличких, у всіх нуклеусах, можна сказати, що я сьогодні дивився, облетілись матки і вже сіють. Чесно кажучи, коли я їх робив, там я їх, дивіться, робив, ну як нуклеус, три сто сорок п'ять рамки, бджоли, ну і матка неплідна. Коли я їх робив, то скажу вам так, як є, що думав, що толку ну, з того не буде. А був сьогодні навіть здивований, коли перевірив, і всі, і там в мене є декілька, і всіх матки сіють уже. Облетілися і сіють. О, так що, ну це я ну, не думав, що так все вийде. Е, думаю, тепер що з ними робити. Там мало місця матка, напевно, буду ще щось додумувати, ще зверху якийсь маленький корпусик робити і ставити ще типу три рамки сто сорок п'ять, ну щось таке, щось будемо думати. Тож добре, зараз дійду скоро до ловушки, буду вже пока-, показувати вже більше вам бджоли, ловушки і лісовий точок. Тепер відносно самої ловушки. Дивіться, ловушка стоїть низенько на такій дичці яблуні, навіть кущеві яблуні. Як зараз можна приблизити, побачити, звідти вилазять бджоли і дзирять за мною, бачите?
Вони почули, що тут за движення, я думаю, хто там вже лазить і що він хоче з нас. В такій хащі є ледве проліз, кропива. Ось бачите, вони сидять там на льоткові, ще одна вертається. О, а звідти її тут ловушку достать, вона так захована, хай Бог милує. Ось бджола одна літає, не може знайти дім чи свій, чи що. То таке, то я кажу, високо ловушки можете і не ставити, бджоли попадаються і низько. Ось дивіться, та бджола щось літає, літає, хоче зайти. Зараз ми її заберемо, що вона вентилює. Ну там вже повинна вага бути непогана в ловушці. Добре, буду йти знімати. Доброго дня, шановні гості, глядачі мого каналу. Е, дивіться, приїхав я сьогодні, хотів забрати ловушечку з роєм, а тут, дивіться, застав таку ситуацію. Кришка лежить тут. Ловушка, як ви бачите, оборваний язик велетенський, куча бджіл. Доставши рамки, шнурки, тих, що була, а, шнурки лежать розв'язані. І ось, дивіться, викручений вже саморіз. Вона стояла ось тут, ця ловушка. Вітер її звідси точно не міг скинути, ну, бо шнурки розв'язані, саморізи викручені. Скоріш за все, хтось хотів вкрасти, але щось не розчитали своїх сил. Не знаю, на що таке робити було, вже хай би забирали ловушку цілу з бджолами. А не оце тако паскудить. Можливо, я їх злякав, зараз будемо тут щось робити, щось придумувати. Не знаю, що тут воно і як воно тут. Ось дивіться, бідні бджоли. А ще говорять, на москалів тут своїх хватає виродків, які небудь що-небудь зроблять і напаскудять. Тож будемо зараз працювати і потім знімемо результат. Зараз я його зняти і назад сюди поставити, щоб бджілки злетілися. Дивіться, е, дивіться, приїхав я додому, взяв костюм, взяв ловушку, ще одну, зараз буду їх там переставляти. О, і зараз будемо показувати, що там робиться всередині. Ну не знаю, що за люди, що-небудь, аби напаскудить ми. Дивіться, як шкода, перша рамка вже з розплодом. Перша рамка розплідна. Не знаю, вціліла там матка, не вціліла. Не знаю, будемо далі зараз переставляти, але ну жесть. Дивіться, друга рамка також з розплодом. Не знаю, скільки вже. Ось, з цієї сторони розплід. Дивіться, яка гарна матка сіє, але не знаю, чи я вона, чи ні, буду дивитися, можливо, знайду далі переставляти. Дивіться, я навіть не знаю, як це назвати. Не знаю, чи та матка буде жива, чи ні. Тут стільки ще язики оборвані, обломані. О, коротше, так працюємо, ну не, не дуже я вам скажу. Не дуже, не дуже приємне відео для мене особисто. Дуже жалко бджіл, дуже жалко бджіл. Вон там видно, що кришку ще верхушку розтрощили.
Зараз я ті язики в пакети, буду якось їх тут накривати, цих бджіл. Ну що ж, дивіться, на, не дивлячись на не дуже. Ах ти що, одразу мене вжалило. Подождіть, подождіть. Ну що ж, не дивлячись на ну, не дуже веселий початок, все ж таки я вирішив е, ну, зняти ловушки, привіз декілька ловушок. Ту, що я там ну, все з нею зробив, я з нею її завтра заберу, щоб бджоли там успокоїлись. Бачили, там багато розплоду було вже печатного. Не знаю, чи задавили вони ну, задавило матку, чи не задавило. Завтра ми вже, е, коли її привеземо, то тоді вже подивимося. Сюди я привіз тільки що, ну, бачите, ловушки, які треба переселити. Е, нас сьогодні дуже і дуже, ну, зараз вже вечір, дуже погана погода. Дивіться, яка погода, вітер, холод, хмари, передають завтра дощ, не знаю, як воно буде. Ці дні я був за межами нашої області. Отож таке. Дуже шкода, що людини, люди так мені вирішили понівечити е, тих бджіл. Я не знаю, що це може бути за пасічник, який так, ну, отак паскудить так бджолам. А комарів у лісі це просто жах зараз. Тож, е, що ще хочу сказати. Ну, не знаю, як дасть Бог, завтра я заберу е, вулики, в мене є, ну, зроблені вже, і перевезу, ну, привезу сюди і переселю бджіл, якщо буде дозволяти погода. Якщо не буде дозволяти, сюди ще потрібно без дому одного маленького одводочка забрати. Якщо не буде погода дозволяти, ну тоді як буде, так буде. Ви бачите, яка погода, тут вулики вже, ну, стоять із бджолами. Цього року у мене роєловний сезон короткий, але ще в мене залишилося, можна сказати, всі ловушки з бджолами. Всі, всі зайняті, окрім одної, одна пуста. І в одній опять рій причепився з-під низу, і там вже такі конкретні язики. Хай поки висить, потім щось з ними зробимо. Зараз ще хочу глянути, як тут у мене цей один рій, якому я поставив пакет, як він тут розширився. Дивіться, хто пам'ятає того роя, якого я привозив, дивіться, як вони вже тут попрацювали. У магазині, які в них рамки. Це одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Сьому вони вже відтягують, восьма, восьма ще не чепана. То так непогано цей рій спрацював. Так, що ще мене цікавить, хочу завтра провірити матки, де вони сіють. З цих роїв, що сьогодні привіз ловушки, дві доволі таки непогані по вазі. Ну, так, ще що по фундукові, фундучок росте. Пару таких в мене корчів, кущів непокоїть, напевно, не знаю, щось захворіли вони чи що, можливо, хто знає, то підкажете. Дивіться, якісь такі вони чахлі є тут, у мене їх два, два чи три.
Ось цей взагалі, бачите, можна сказати, пропав, але обновився, знизу вигнав пагона такого вже дуже непоганого. Зелений, гарний, такий товстенький. Гляньте, яке листя шикарне. І ось там такий в мене, да, чихляк. Чахлий такий, але таке. Без втрат не буває. То все дрібниці. Зараз ще планую приїхати додому, накосити кролям. О, дивіться, завтра, бачите, яка погода. У нас, напевно, мені не вдасться попрацювати з бджолами. Е, так, вощину я вже опробував, можна сказати, чотирьох виробників. Е, чотирьох виробників. То вже оприділився для себе з вощиною. Дивіться, горішки, зав'язались горішки. Тож відео це буде, ну, не дуже довгим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Медики я відкачав вже весь, дякувати Богу, продав. Е, сильно високу ціну не ставив, напевно, тому і весь і продав. Всім успіхів, миру, добра, не забуваємо підписуватись на канал.